Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, це другий сніданок, другий день весни, і я продовжую гадати, що ж за предмет сьогодні мені загадав Костя, і знаю, що з нами вже на прямому зв'язку Антон Пшеничний. У нього сьогодні дуже відповідальна місія.
Так, я знаю, про що буде говорити Антон, і я знав це ще з вечора. І е, справа в тому, що коли їхав на роботу, то проїжджав через гідропарк і дивився на дерева, і побачив, що багато омели на деревах.
І ти... Я...
Що з цим робити? Це ж морока, це біда.
Це страшенна надокучлива рослина. Я знаю, що Антон Пшеничний такий знаний ботаник сніданку. А зараз разом з Київзеленбудом вирішив фактично на рейд і будуть оголошувати боротьбу якимось новими методами. Антона, привіт.
Доброго ранку.
Так, колеги, доброго ранку. Давайте почну дуже коротко з погоди, як ми це робимо зазвичай в другому сніданку. Хочу, я думаю, всіх потішити, тому що прогнози від синоптиків сьогодні приємні. Не, не дивлячись на те, що вночі в багатьох регіонах був мінус, в день температура прогріється до плюсових показників. У нас в абсолютно жодному регіоні сьогодні не прогнозують опади. Будуть сьогодні багато сонечка, мало хмарно, тобто хмар, хмар буде менше, ніж сонце, і це дуже тішить. До речі, по, наприклад, Києву по, прогноз був не такий оптимістичний, казали, що буде хмарно, але ми зараз не зовсім в Києві, ми від'їхали від Гостомеля, де включалися попередній раз, і тут їдемо якраз у напрямку Києва, але бачимо, що небо абсолютно ясне, сонечко, можливо, надвечір трошечки затягнеться хмарами, тобто загалом прогноз позитивний, температури будуть в основному в усіх регіонах три-п'ять градусів, і лише на Закарпатті і на півдні можуть прогріватися вище, до семи-восьми градусів. Ну а тепер омела. Це головний шкідник в українському в, укр... в суспільстві, кажу, в, українські, в українських лісах, в українських городах. Взагалі це головний шкідник, який руйнує українські дерева. І що цікаво, кожне, за статистикою, кожне третє українське дерево має омелу, тобто воно заражене і в перспективі може загинути. Якщо говорити, до речі, про Європу, то там показник по омелі набагато менший, не більше десяти відсотків. Вони називають, що у них десь вісім дерев стикається з такою проблемою. І я думаю, що багато з українців дійсно розуміють, про що йдеться. Це такі сферичні зелені нарости, які з'являються в основному на листових деревах. І я, до речі, читав тези про те, що хтось вважає омелу нешкідливою. Мовляв, це просто така причіпала, вона от собі росте, можна її не чіпати. Насправді ні. Якщо омела з'являється на дереві, то вона фактично витягує з нього життєву силу, пускає свої паростки всередину дерева і спричиняє процес гниття, гниття. І тому, якщо омела з'являється на гілці, то цю гілку треба зрізати повністю з дерева і навіть з великим запасом, тому що оці от Паростки, які вона пускає в дерево, можуть сягати пари метрів, тому там з величезним запасом зрізають. І щоб цього не робити, Київзеленбуд вирішив проекспериментувати. Нещодавно київзеленбудівці були на спеціальному семінарі з кронування дерев, з догляду за деревами, і їхні польські колеги підказали їм такий цікавий спосіб, як можна боротися з омелою. Після того, як омела обрізається, вона ну, не завжди е, обрізання гілки означає знищення омели, вона може там знову розвиватися. І тому обрізані частини треба обмотати агроволокном, щоб припинити процес фотосинтезу, де, ну, за допомогою якого ті залишки омели змо-, зможуть знову відродитися і знову шкодити. І ось для того, щоб провести цей експеримент, зеленбудівці обрали конкретне дерево в парку Нивки в столиці. Одну гілку вони, вони побачили омелу, обробили, все обрізали. І от ті от обрізані частини в одній частині дерева вони замотали агроволокном, а в іншій частині дерева вони обробили спеціальними сільськогосподарськими засобами проти бур'янів. Вони також корисні при цьому, тобто вони раніше використовували. Але от саме на цьому, на цьому дереві вирішили спробувати два способи. Будуть стежити за тим, який же спосіб більше допоможе. І я думаю, що якщо будуть цікаві результати цього експерименту, я обов'язково про них розповім, тому що, я знову таки нагадаю, тридцять відсотків українських дерев заражені омелою, і омела не обирає, де її з'явитися. Вона з'являється і в парку, і в лісі, і з'являється на приватному подвір'ї поруч з житловим комплексом. Це означає, що це дерево може загинути. Тому обов'язково розповім про результати експерименту, які можуть бути цікавими багатьом українцям. Ось така ситуація з омелою. Я сподіваюся, що будемо боротися і поборемо. Колеги, вам слово.
Антон, дякую за таку цікаву розповідь. Знаєш, це такий попахує детективом, за яким ми теж будемо слідкувати, і ти в тому числі. Я сподіваюся, що ми ще зробимо включення після результатів цього експерименту.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.